Друзі, привіт! Подивився сьогодні новий урок Гаррі Саймона та надихнувся ось такою прикольною штукою, яка зроблена в Rive. До речі, не знав, що ось такі прикольні візуалізації вже можна робити. Дуже класно, знаєте, стільки, стільки оцих мікро, мікроанімацій. Дуже класно. До речі, подивимось, як же воно зроблено. Так, відкриваємо наш Rive, цей проект. Ми не зможемо його якось редагувати, але зможемо подивитись, як він був зроблений. Хто не працював з Rive, він має ось такий інтерфейс. Зліва в нас йдуть наші об'єкти та слої. Тут у нас таймлінія. Так, подивимось, подивимось. Ну, тут багато-багато всього, звичайно. Ну, крута анімація взагалі, мені подобається. Такі всі штуки дуже надихають. Так що ті, хто працюють з моушеном, ну, ви реально дуже круті.